Перше, чого ми розпочали в минулому році, ми реформували систему зарплати і збільшили мінімальну заробітну плату вдвічі. Якщо ви пам'ятаєте, наступне завдання, яке ми для себе окреслили, це проведення масштабної пенсійної реформи, реформи в інтересах українських пенсіонерів і в інтересах працюючих громадян України. Вважаю, що та пропозиція по реформі, яку ми сьогодні презентуємо і переконані у тому, що буде прийнята, вона є однією з наймасштабніших реформ, яка була взагалі в історії країни. Насправді ніхто не проводив ні осучаснення пенсій, ніхто не займався тим, щоб система стала справедливою, а пенсійний фонд в середньостроковій або довгостроковій перспективі бездефіцитним. Підкреслюю, ніхто. Один раз було проведено осучаснення в дві тисячі дванадцятому році, і то це було абсолютно несправедливо, тому що взяли за розрахунки середню заробітну плату дві тисячі сьомого року. Те, що ми пропонуємо сьогодні, і те, що ми будемо, за що ми будемо боротися, я глибоко переконаний, що спільно з парламентом, президентом ми це рішення ухвалимо. Це відповідь на три питання. Перше. В чому є виклик, в чому є проблема? Більшість пенсіонерів України живуть абсолютно на межі бідності. Пенсія, яка їм встановлена, є абсолютно несправедливою і не відповідає взагалі потребам українських пенсіонерів. Ми розпочинаємо зміни в цій системі, і це означає тільки єдине: ми будемо відновлювати справедливість, і ми маємо з бідності вирвати українських пенсіонерів. І цей шлях ми розпочинаємо після схвалення реформи першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Наголошую, пенсія буде переглянута для дев'яти мільйонів пенсіонерів, а п'ять мільйонів шістсот двадцять тисяч з них отримують ще більш суттєве підвищення пенсії, розміру пенсії. Ми категорично не сприймаємо політику минулих періодів, коли людям давали подачки час від часу, або якісь мінімальні надбавки, або обіцянками повернути заощадження, які не були виконані, заощадження Банку Радянського Союзу, коли людям давали тисячу один раз як подачку принизливу, а потім про людей забували. Наша реформа є системною, вона відновить справедливість.
Підвищить пенсії, відмінить оподаткування працюючим пенсіонерам. У нас відкриються всі можливості, щоб з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року оновити пенсійну систему і підвищити пенсії військовим пенсіонерам. І на це все ми сьогодні закумулювали кошти від національної економіки і детінізації, які будуть направлені українським пенсіонерам. Що ми бачимо сьогодні? Подивіться, поки ми не вийшли в минулу середу з цією ініціативою, особливо за пенсію ніхто із політиканів не говорив. Так, загальними фразами, що треба покращити, поглибити, розширити, вдосконалити. Але особливо ніхто нічого не говорив. Так, просто десь виступали там для того, щоб комусь сподобатися. Або надавити на болюче місце мінімальних пенсій. Як тільки ми вийшли з пропозицією підняти пенсії, оновити систему, зробити систему справедливою, повернути повагу для працюючої людини, одразу ми бачимо сьогодні абсолютні несенітниці, які запускають для того, щоб збити нас з можливості провести пенсійну реформу. Наголошую на тому, що ми все зробимо для, для того, щоб і як уряд, і як коаліція, щоб провести оновлення системи і підняти пенсії українським пенсіонерам. Хто би нам як не заважав. Я наголошую на тому, що критика, яка сьогодні лунає, вона є абсурдною, вона є непра-, неправдивою і нечесною по відношенню до українських громадян. Я відповідально ставлюсь до тих пропозицій, які ми вносимо. І ми вже доводили не один раз, якщо ми обіцяли, то ми рішення приймаємо і доводимо до логічного завершення. Ще раз підкреслюю, що результат, за результат пенсійної реформи, за результат пенсійної реформи я особисто, як прем'єр-міністр країни, готовий нести всю повноту відповідальності. Але і наголошую на тому, що ті, хто сьогодні безпідставно критикує підвищення пенсій українським пенсіонерам, краще підтримайте реформу. В жовтні ми проведемо нарахування по новій системі, і в листопаді люди тоді дізнаються про те, хто був правий. А я знаю точно, що в листопаді люди повністю відчують, що те, що ми говорили сьогодні, стало абсолютною реальністю, тому що їхня пенсія буде підвищена на постійній основі. А в саму реформу будуть закладені механізми, які дозволять робити це оновлення системи автоматично, І в вісімнадцятому, і в дев'ятнадцятому, і в подальших роках, щоб не допускати того, що було раніше, коли людям роками, п'ятирічками не оновлювали пенсії, їхні пенсії нивелювались, обезцінювались, і потім політики або політикани грали просто на жахливих умовах життя українських пенсіонерів. Такого більше не буде. Ми той уряд, який поставить крапку в цьому питанні.